З далекого далеку сказати мені, що великий воїн духу допомогти мені в моїй місії. Він той, хто був по той бік і вернувся. Я б обрати когось інший та як можна сперечатися з великим батьком. Добре. Якщо ми разом, то заради правосуддя. Правосуддя я й шукати, вірний, друже. Уявіть, що весь континент з'єднаний з залізними рейками. Від продюсера Джері Брукхаймера. Той, хто контролюватиме їх, контролюватиме майбутнє. Це сила, яка поставить на коліна королів та імператорів. Я бачу, у вас проблеми з індіанцями. Це смішно? Дуже смішно. Та режисера Гора Вербінський. без жертв перемог не буває. Можна обійтися без війни. Зупиніть потяг. Цей потяг уже не зупинити. І ви це розумієте. Якщо це представники закону, то краще я буду по той бік. Цього літа. Джонні Де, коли залізний кінь їхати гарні його дуже важко зупинити. Самотній рейнджер. Ми загубились? Я так і знав. Могло б бути гірше. Гірше? Та куди вже? Гірше? Є куди? З 3 липня у кіно.